Янукович живий, здоровий, але в Ростові на Дону себе вважає чинним президентом. А всі, хто називає себе владою в Україні, нелегітимними на душесні вибори не піде, мовляв, так вони незаконні. Попросив вибачення в Беркуту і сказав і сказав, що не повернеться, що повернеться в Україну, коли отримає гарантії безпеки. Чому втік, хто в цьому винен і що він робитиме далі? Головні тези колишнього, який вважає себе чинним. Дивіться далі. Він з'явився перед сотнями журналістів у Ростові на Дону і одразу заявив, він чинний президент України, а нинішня українська влада нелегітимна. легітимна. Дякуючий президент. Якщо дякуючий президент не подав в відставку нагласно Конституції, якщо він живий, а как бачите, я живий, і якщо цьому президенту. Не был объявлен импичмент в парламенте, он является действующим президентом. Янукович, как он в России? Я в Ростове нахожусь, потому что у меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг. Да. И я приехал к нему для того, чтобы найти у него хотя бы временное убежище. Питань було дуже багато, відповісти на всі Янукович не встиг, але заявив, якщо довчасні вибори будуть 25 травня, він участі не братиме. Що стосується виборів 25 мая, я считаю, що вони незаконные, и я в них принимать участь не буду. Я считаю, що все выборы должны у нас проходить в соответствии с законами и Конституцией Украины. Янукович каже, закордонних рахунків у нього немає і ніколи не було. А всі його статки – у податковій декларації у мене ніколи ніякої власності не було, я її не володів, у мене ніколи не було ніяких счетів за рубежом. Я публічний чоловік. У мене все, що було, все було задекларовано і все було на моїх счетах. У ситуации в Крыму Янукович оппозицию. Крымчане, естественно, не хотят подчиняться и не будут подчиняться националистам и бендеровцам. Абсолютно понятно желание простых людей, крымчан, к самоорганизации, к созданию отрядов самозащиты, которые сейчас создаются в Крыму, обращаясь к крымчанам. с просьбой не допустить кровопролития и междоусобицы. И как действующий президент Украины хочу заявить, что Крым должен оставаться в составе украинского государства, сохраняя широкую автономию. Володимир Чекурда, программа Вікна СТБ.